Всім привіт! І сьогодні ми граємо в Grow Garden. Відкриваємо такі яйця, паки і все. Подивимось, що нам випаде. Відео, це відео я знімала декілька днів, тому що треба було яйця чекати. Ой, я щось вже відкрила. А я не повезло. Жалко. Так, давайте зараз відкриємо яйця. У мене тут два їх поки що. У мене їх так-то багато є. Вже обнова закінчилась. Ну, але це ще знімала під час обнови. Нам таке випало, і нам ще зараз випаде. Я що зразу говорю, я не знаю, чи це круте чи ні, але зараз, ну, перед тим, вроді би, перше випало, це досить круте. Далі зараз будемо ще відкривати ці яйця, але спершу хочу поміняти сад. А, ще треба чекати. Ну, зараз почекаю трохи і поміняю сад. Такий у мене сад, оцініть у коментарях. Виноградик у мене тут росте такі штуки. Мені виноград подобається, це вош, типу, кольоровий. Так, ну зараз погляну. Ні, напевно. Так. Угу. Опа. Вроде бы міняється, не знаю. Ні, вроде бы. А ну зараз ще раз перевірю. Ня. Так. Зараз мені треба зробити пару скріншотиків. Так. Зараз таке. Раз. Два. І три. Оцій стороні краще. Таке. Три. Угу. Всі скріншотики зробила. Так, зараз поглянемо, може, вже можна поміняти. О, да, все міняється. У мене тут так, он яке збере мутацію. Так, зараз. О, мені. А, мені Саша помідора дарить якогось. Чи це не помідор? Не знаю, що там. Ті яйця ще посадимо. Апа. І на наступний день поглянемо, що у нас там випаде. Ну, це вроді випало, воно прикольно, я не знаю. Давайте поки що ці паки пооткриваємо. Нічого крутого. Нічого крутого. Так. О, ну це хоча б краще вже. Так, норм. Ні.
Ні, погане. Так, зараз спробую в польоті. О, Divine! Ну, мені повезло, повезло. Давайте далі відкривати. Угу. Нічого крутого. Тепер ще відкриваю. Може, знову в польоті попробувати? Ні. Так, ну у мене тут багато паків. Поки що відкриваю. Але я буду не все відкривати, я ще хочу потім відкрити. Так. У мене залишилось ще шістдесят дев'ять паків. Ну, норм. Блін, нічого мене викинуло. Ну ладно, так. Це вже другий день. Зараз будемо відкривати яйця. Так, да, я почала знімати. Ой. Так. Ну, у нас ще таких є п'ять, таких п'ять і отаке. Зараз буду відкривати. Спершу це. Так, що у нас тут випадає? Не повезло. Далі це відкриваємо. О, це вроді би більш нормальний голем. Так, оце відкриваємо. І дам. Не очень. Зараз ще посаджу. Так, ну все, більше я не можу посадити. Давайте ще трохи пооткриваємо. Так. І ще. Угу. Нічого крутого. Жалко. Так, ну міфік це вже хоча б краще, ніж нічого крутого. Так, далі. Угу. Капець. Так. Це нічого крутого. Зараз спробую в польоті, як минулого разу. Ой, не очень підлетіла. Ну, у мене стільки мутацій не так моя. То ну як так підлетіть, щоб було нормально. Коротше, так відкрию. А підлітати я щось не можу. Знов погане.
Так. Ще погане. Капець. Невезуче я щось. Чи ще мені Дівайн випав, може і везуче. Не знаю. Так. Блін, чому мені Дівайн не випав? Він так близько. Так. Знову нічого крутого. Блін, дайте мені ще один дівайнчик для відео. Так, ну зараз ще пооткриваю, перевіримо. Ні, знову нічого крутого. Капець. Ще знову нічого крутого. Я ще трохи хочу паків залишити, потім відкрити їх ще в кінці відео. Знову нічого крутого. Блін, чому мені не може випасти всього-навсього якийсь дівайн? Так. М, Блін. Чому мені нічого крутого не випадає? Ну, дивайн добре випав, але може ще один диванчик. Я розумію, що може зажирно, але ні. Ніби нормально. До речі, у мене вже може тут зробилась моя себе да, зробилась. Я відкрию пізніше. Так, а ну зараз ще відкриємо. У мене ще залишилось не дуже багато паків, п'ятдесят. Ну нічого крутого. Жалко. Так. Давай, мега диванчик. О, ну це дивайн так близько. Це вже краще, ніж е, нічого крутого. О, ще раз це. Це краще все-таки ж, ніж ти. Знову воно. Капець, воно ніби з перестанку випадає. Тепер оце. А дивайн, чого не випадає дивайн? М. Надо дивайн. Щоб було два дивайна, дивайн, це вже було добре. Блін. Взагалі дивайн не видно.
Так, щось мене чуть-чуть залагало. Так, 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 так. Угу. Давай пробуємо. Ой, знову лагає. Зараз я спробую пройти все по колу і тільки тоді відкрити. Так, зараз швиденько пройду і відкрию. Так, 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 я вже майже дійшла. І відкриваємо. Що в мене тут випадає? Нічого. Да. Так. Ну, не знаю, нічого прикольненького не випадає. Зараз спробую по колу пройти. Ні, а знову нічого крутого не випало. Там, ну тоді, коротше, прискорю. Якщо щось круте випаде, я не буду. То я вернусь, коротше. Так, ну зараз відкриємо тут отак. Що у нас тут? О, диван. Два дивана. Вроде бы нормально. Удача трохи є. Ну як трохи, вроде бы нормально. Так, ну тут мені вже точно нічого прикольненького такого не випаде, тому що мені вже і так випало два дивана. Надо було побільше цих паків купити. Ну і так нормально. Так, тепер у нас вже другий день. Відкриваємо яйця. А, у мене місця для петів не вистачає, ну це зараз. Да, реально, похоже, не вистачає. Чого зараз декілька петів комусь отдам. Так, так. Ну, зараз, наприклад, цей чувак, я надіюсь, він треть прийме. Так, зараз йдемо відкривати яйця. Я вже дала пети. Раз, два, три. Так, ну все. У нас нова обнова, поясніть мені, будь ласка, в коментарях, як е, вообще, що це така за обнова, що там треба робити, бо я нічого не зрозуміла.
Так, у мене залишилось два таких яйця. Да. Такі два таких прикольненьких. На наступний день відкриємо. Ось і настав вже наступний день. Зараз будемо відкривати. Раз. Така бджола. У мене така є. Чому мені не везе? Так, ще раз відкриваємо. Ага, знову місця нема, капець. Зараз шукаємо. Так, це і це там. Так, ну все, я віддала, місце звернулась, тому йдемо відкривати. Так. І що в нас тут випадає? І, як завжди, нічого крутого. Хоча б дякую за два дівайна. Зараз ще паки пооткриваємо. Так, ну все, в мене паки закінчилось, а на цьому всім па-па. Ставте лайки, не забудьте підписуватись. Так, мені хтось.